Погодьтеся, за останній рік у вивченні української мови саме в нашій країні відбувся кількісний такий прорив. Безліч людей дозріли до того, аби повернутися до рідної мови.
А от питання якісного прориву залишається відкритим. Сьогодні дізнаємось, як вивчити та вдосконалити українську мову через пісні та інші цікаві способи.
М.
Про це поговоримо з нашою гостею, засновницею онлайн-школи «Невгамовно» Анастасією Бречко. Піду зустрічати. Доброго ранку, пані Анастасія.
Доброго ранку, доброго
Вітаю вас,
Доброго
ранку, дякую.
проходьте до нас.
ранку, раді вітати вас, ласкаво просимо.
Навзаєм, дякую.
Ем, дуже цікава і назва е, школи.
Дякую.
Тут така гра слів, я так розумію, Невгамовно, е, від мова.
Так.
Е, давайте почнемо одразу з головного, тому що е, зараз дійсно це дуже актуальне питання. Люди свідомо е, хочуть вчити, говорити, пишаються тим, що е, ми українці, в нас є своя дуже гарна мова.
Як от я.
Е, чи важко взагалі вивчити українську мову тому, хто на початку шляху, якщо ми зараз говоримо саме про дорослих людей?
Важко, е, але якщо говорити про перехід, наприклад, з російської мови спілкування на українську, то важливо, що людина не просто змінює мову спілкування, а повністю змінює бачення світу, тому що мова, вона, власне, відтворює бачення світу. І я завжди порівнюю це з тим, хто носить окуляри. Люди знають, що коли вони починають носити окуляри, то світ здається ніби якимсь нереальним, починає, може, там боліти голова, паморочення тощо. І це дуже схоже на перехід на українську мову, ну або загалом на будь-яку мову, тому що мова змінює бачення світу. Наприклад, якщо люди переходять з російської мови спілкування на українську, то це інакший менталітет.
Угу.
Умовно, вони вже починають не просто одержувати перемогу, вони починають її здобувати. І це зовсім інше значення, тому що тут треба прикладати зусилля.
Мгм.
Або вони не просто терплять поразку та терплять пораження, вони зазнають поразки. Тобто вони знають, як це програвати, роблять якісь висновки і, можливо, змінюють свій спосіб досягнення цілі. Е, і люди починають не просто, дівчата не просто починають відмовляти чоловікам у сватанні, вони дають гарбуза. Так? Жодна, жодна інша нація не зрозуміє цього, як це дати гарбуза, відмовити у сватанні. І тому людина починає інакше бачити світ, і для цього треба час і треба практика, тому що неможливо навчитися їздити на велосипеді, просто читаючи книгу про те, як їздити на велосипеді. І тому дуже важливо практикуватися, говорити українською, оточувати себе українською, таким чином переходити на українську і вивчати її.
Один мій знайомий питає, чи допустимий суржик?
Суржик – це таке дуже природнє явище, він існує не тільки в Україні.
О, я відчував.
І, і власне, суржик – це природнє явище, він завжди буде, він є. Важливо, звісно, покращувати своє мовлення, бо немає якоїсь, е, ніхто не говорить ідеально, і ми завжди маємо прагнути до кращого. Але, як на мене, то говорити суржиком – це краще, ніж говорити російською. І, власне, я вважаю, що це такий обов'язковий перехідний етап, який треба пройти, тому що, не допускаючи помилки, неможливо чомусь навчитися. І тому помилки – це супер, нехай живуть помилки, тому що без помилок неможливо стати кращими.
Угу.
Це правда, е, тому тут важливо не соромитися, сміливішими бути, десь помилятися, але через помилки робити ці а, такі крихкі, але важливі кроки для нашої свідомості і менталітету. На сторінці вашої школи є е, е, в інстаграмі завжди дуже багато корисних порад. І одну з них ем, е, через пісні нещодавно запостив лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк. Е, ем, і мені просто цікаво, як ви знаходите ці теми, як ви їх підбираєте, чим користуєтеся?
Ну, власне, це те, як ми навчаємо учнів у школі. Нам дуже важливо заглибити в контекст української. Ми не просто вчимо української мови, а ми допомагаємо людям пройти шлях до їхньої українськості. Тобто ми намагаємось показати, що українська мова не лише кабінетна мова, тобто не лише нею можна говорити у школі, в кабінеті, як це дуже довгий час вважалося. Так, люди вивчали українську в школі, говорили нею у школі про хати, хрущів тощо, але поза школою вони говорили тією мовою, якою їм було зручно. І нам важливо показати, що українська навколо нас, вона в піснях, у фільмах, вона будь-де. І ми вивчаємо українську не стільки за підручниками і правилами, ми вивчаємо українську за піснями, за мемами, за тиктоками, за фільмами, за будь-якими написами, оголошеннями, дописами в соціальних мережах, твітами, тощо, подкастами. Тобто українська мова всюди, і треба вміти її помічати. І, і відповідно, так можна вивчати українську за піснями, і ми це показали в цьому дописі. Умовно, ми також навчаємо іноземців української.
Угу.
Зараз дуже великий попит на українську за кордоном безпосередньо. Наприклад, от буквально вчора одна з наших наставниць, вона проводила уроки, вони вивчали е, дні тижня, і вони слухали пісню «Підманула, підвела», тому що там є «Ти казала в понеділок, підемо разом по барвінок», «Ти казала у вівторок», або вони вивчали назви частин тіла, і у Duck Daughters, прекрасного українського гурту, є пісня «Людина», де вони перераховують назви частин тіла.
Мгм.
Людина має руки, там ніс, має голову і, так, і таке інше.
І таким чином ми через пісні також закріплюємо вивчені слова і показуємо, як вони реалізовуються безпосередньо у мистецтві, у творчості і загалом в розмовному мовленні.
Як ви прийшли до цієї фішки через пісні вивчати українську? До, до книжок все зрозуміло.
Ну, бо до книжок звикли, та, якось це звична історія, а е, пісні, вірші, фільми, ну, фільми.
Ну, мені здається, це дуже логічним. Я також перейшла е, на українську мову у дві тисячі чотирнадцятому році, і тому я знаю, як це. І я так само вивчала українську не лише у школі і в університеті, а слухала багато української музики, дивилась фільми тощо.
Мгм.
І таким чином збагачувала свій словниковий запас і, мабуть, через свій досвід. І загалом, мені здається, що нам важливо заглиблювати в контекст української, і це не може бути українська один урок, там година на тиждень.
Мгм.
Українська має оточувати всюди.
Вас оточує?
Оточує.
Ми самі створюємо своє оточення, насправді це дуже важливо. Е, Розкажіть трішечки про формат вашої школи, взагалі, як вона працює, на кого орієнтована, як можна знайти вас, підписатися, чи цього достатньо, чи треба ще якісь курси проходити, як?
Так, наша школа, це онлайн-школа української мови «Невгамовно».
Мгм.
В Україні є багато різних прекрасних шкіл або курсів української мови, але саме наша – це перша школа, яка спеціалізується лише на українській мові, і вона не лише готує, наприклад, до ЗНО, ен ем те. У нас є різні напрямки. Ми навчаємо і учнів школи, ми навчаємо, готуємо до ЗНО в цьому році до ен ем те. Ми навчаємо дорослих, ми навчаємо професійної української, тобто, наприклад, у мене є е, зараз такі е, тренери спортивні, які е, хочуть проводити свої е, тренування українською, навчаються професійною українською. І це іноземці, англомовні люди. І зараз ми також мріємо про напрям іспаномовних людей, тому що також є запит від них про вивчення української. Тобто ми намагаємось максимально закрити різні запити на вивчення української. Для нас дуже важливо поширювати українську культуру і поширювати українськість, українську мову, і показувати, як ми любимо українську, і показувати цю любов іншим. В кожному нашому напрямку є наставниці, ми називаємо це так, тому що ем, ми, мабуть, не вважаємо себе вчителями, ми скоріше наставники на шляху.
Так, тобто це сторінка в Інстаграм, сайт, я так розумію, правильно?
Так, так, так. У нас є...
Платформа є якась, є курс певний, з кількох занять він складається.
Угу.
Якщо ми говоримо саме про курс, якщо людина хоче е, взяти там якийсь, ну, цей курс опанувати для себе, є рівень, можливо, так само, там перший, другий, третій і вже якийсь.
Угу. Угу.
Є така історія?
Однією з важливих цінностей нашої школи є особистість і е, персоналізоване навчання.
Мгм.
Це такий освітній тренд також. Е, ми намагаємось максимально персоналізувати навчання для кожного учня або учениці, які приходять до нас. Ми вибудовуємо індивідуальну програму розвитку, і тому ми працюємо індивідуально з нашими учнями, це онлайн-уроки.
Мгм. Мгм.
І для кожного учня, для кожної учениці нашої школи є індивідуальна програма, яку ми розробляємо лише для цієї людини.
Мгм.
І таким чином навчаємо українською, аби не вчити цю людину українською усієї, а безпосередньо під її цілі ми ставимо цілі, йдемо до них, тощо йдемо до якоїсь глобальної цілі, також визначаємо, власне, тривалість навчання, мету тощо.
Зрозуміло.
А, а можна ще е, от е, в кінці декілька порад для людини, котра тільки починає вивчати українську? Що їй робити?
Не боятися помилятися, оточувати себе українською, шукати колег в цій нелегкій справі, однодумців, так, і говорити якомога більше українською і шукати підтримку, тому що починати варто з найпростішого, це там вести соціальні мережі українською, говорити з продавцями українською тощо.
Так, перше. Так, друге. Однодумці.
Завжди найважче людям у переході на українську, на українську почати говорити українською з близькими, тому що їм здається, що близькі не будуть їх сприймати таким або не підтримують їх у цьому виборі. І я завжди раджу своїм учням прямо спитати у своїх близьких, чи ви будете не проти, або попросити підтримки і допомоги. Я хочу, я прийняв або прийняла ось таке рішення, це дуже ціннісно, важливо для мене. Підтримайте мене, будь ласка, в цьому.
Дуже дякую.
Дякуємо вам. Дякуємо, що завітали до нашої студії «Ранку вдома» за такі цікаві, корисні, актуальні поради. Я бажаю вам натхнення і успіхів в цій важливій такій, е, справі.
Оп!
Дуже дякую.
Ай, молодець! <laughs>